Наш світ не є ідеальним. В ньому трапляються хороші люди і погані люди, люди, які хочуть вам добра, і люди, які не хочуть вам добра, а навпаки, хочуть зробити якусь шкоду. Таким чином, ми завжди маємо ризик бути ошуканими, бути облаяними, то втратити якісь матеріальні, фінансові цінності. Не виключенням є і віртуальний світ. Під час конференції Zoom, а ми будемо називати їх Zoom-зустрічі, неважливо, що це конференція, лекція, спілкування з групою студентів або вебінар, або тренінг. Це не має значення, це ми все будемо називати зустріч Zoom. Під час зустрічі Zoom у нас можуть траплятися неприємні ситуації. Давайте розглянемо, що саме нам можна чекати, яких неприємностей можна чекати від публічних зустрічей і яким чином від цього спробувати захиститись і принаймні мінімізувати ту неприємність, яку нам намагаються заподіяти. Ну, перше – це віруси. Zoom – це комп'ютерна програма, вона може підлягати вірусним атакам, незважаючи на те, що фірма, яка випускає дану програму, піклується про її безпеку, все ж таки віруси можуть пошкодити нашу програму. І може статися от така неприємна ситуація. Ви всім розіслали посилання на вхід в Zoom, а в даний момент програма запускається. Що робити? Ну, перше, це фірма, яка випускає програму Zoom, вона постійно проводить оновлення своєї програми. Що таке оновлення? Під час роботи виявляються якісь проблеми, вірусні пошкодження, слабкі місця. Програмісти фірми усувають їх і пропонують новий варіант програми. Таким чином, якщо вам пропонується оновлення програми, то не слід його відкладати, треба його зробити. Це дуже важливо для того, щоб ваша програма була захищена. А по-друге, коли ви розсилаєте всім посилання на вхід в конкретний Zoom, якщо це дуже важлива якась подія, то дуже рідко, але може таке трапитися, що ваш Zoom пошкоджено. Якщо ця подія дуже важлива, значить ви можете знайти якийсь інший Zoom, але неприємність, ви вже всім розіслали посилання, що робити для того, щоб Уникнути таких ситуацій. Щоб таких ситуацій просто не траплялось, для кожного публічного серйозного заходу робимо електронні ресурси і розсилаємо в повідомленнях не адресу Zoom, а адресу того ресурсу, на якому у вас буде посилання на Zoom. А на самому ресурсі у вас буде повідомлення, що такого-то числа за 20 хвилин, за 10 хвилин до початку тут буде посилання на зустріч. Таким чином, перед тим, як робити вже саму зустріч, ви берете, відкриваєте свій Zoom. Якщо він нормально працює, ви туди виставляєте посилання на свій Zoom, і всі зайдуть до вас. Якщо щось трапилось, ви туди виставляєте якийсь запасний Zoom, який завжди треба мати, коли у вас планується якийсь серйозний поважний захід, який відкласти неможливо. Таким чином, ця проблема буде вирішена. В общем, якщо ми, щоб не бути атакованими вірусами, ми робимо посилання на Zoom, не розсилаємо посилання на Zoom, а розсилаємо ресурс, на якому виникне це посилання на Zoom. Те, що такий ресурс зникне, дуже мало ймовірно, тому що, ну, беремо для цього серйозні ресурси, наприклад, електронні ресурси кафедри. Друга неприємність, яка може статися з тим, хто організує зустріч в Zoom. Наш світ, як я вже казала, повний шахраями. І ці шахраї вишукують якісь публічні заходи, тому що під час публічного заходу простіше за все взяти і когось обманути, обдурити, видурити якісь цінності. Ну, в наш час цінністю є інформація. Таким чином, щоб уникнути такого негативного впливу, негативних дій шахраїв, як вони можуть, що вони можуть зробити нам в Zoom? Вони можуть під виглядом нормального, реального учасника заходу зайти в чат і почати там видурювати якусь інформацію або запускати віруси через комп'ютерні програми, наприклад, через презентацію, через якийсь документ, через якусь програмку, через фото. Ну, для того, щоб такого просто не сталося, на початку кожної конференції попереджаємо всіх учасників, що через чат ми програми не передаємо. Якщо хтось передає, поки їх просто передають і ніхто не скачує, це не проблема ні для кого. Це проблема буде для того, хто скачав, і у нього на комп'ютері може появитись вірус. Якщо ви щось скачуєте з нашого чата, то ви берете відповідальність на себе. Це вже ваша особиста проблема. Якщо ви це повідомили, ті люди, які дуже довірливі <laughs> люди, які раніше хотіли щось скачати, не стануть цього робити і не буде у них неприємності через участь в вашому заході. А що робити, якщо треба щось розсилати? Зробіть на Google Диску свій Google аккаунт, свій Google Диск, свою папочку, попередьте всіх, всі матеріали, які ви хочете поширити, ви присилаєте адміністратору, наприклад, на пошту, а я через Google Диск буду їх розповсюджувати. Принаймні, ви бачите, що за матеріали вам прислали, і ви можете їх поширити. Таким чином, проблема шахрайства буде уникнена. Крім того, неприємності можуть статися через те, що, ну, Zoom-зустріч може бути записана. Коли ми робимо запис, відеозапис зустрічі, ми повідомляємо про це своїх учасників, і на комп'ютерній програмі появляється повідомлення, що ця зустріч буде записана. Якщо ви не хочете, ви можете відключитись від цієї зустрічі, і тоді не буде записана та інформація, яку ви там хотіли озвучити. Але треба мати на увазі, що скрініти є практично у всіх. Тобто я можу записати, я не є організатором вашої зустрічі, але я можу записати вашу зустріч так, що ви навіть і знати не будете, що ваша зустріч була записана. Таким чином, майте це на увазі, і якщо критично для вас, щоб ну, от ваше якесь повідомлення, виступ не був записаний, то робіть так, щоб він не був записаний. Не поширюйте його публічно, не виступайте публічно. Іншого виходу на сьогоднішній день просто немає. Ну і саме неприємне, що може статися під час Zoom-зустрічі з тими, хто організовує цю зустріч, це зловмисники, які прийшли спеціально для того, щоб зірвати вам захід.
Може бути різні причини. Найчастіша причина – це якісь особисті непорозуміння з кимось, хтось на вас має зуб і вирішив вам помститися. Іноді якісь школяри, які молоді програмісти, які хочуть стати хакерами, вони намагаються таким чином самоствердитися, але це мало ймовірно, тому що ну, коли взривають вашу Zoom-зустріч, в принципі, там хакерства особливого немає. Це може зробити будь-яка людина, яка просто вирішила вам помститись. Як себе забезпечити собі безпеку в такій ситуації? Як себе убезпечити? Ну, перше, до початку конференції, коли ще конференція не почалась. Дивіться, тут є таке питання. Так, ми можемо просити всіх авторизуватися, ми можемо включити кімнату очікування до початку конференції, особливо на заходах, де велика кількість учасників, це неефективно. Тому що авторизація в Zoom учасників іде ну, не обмежена, вона не перевірена, вона нічим не забезпечена. Я можу, наприклад, от я зловмисник, я хочу зірвати вам зустріч, я зайшла на будь-який інститут, подивилась на будь-яку кафедру, список працівників, взяла там прізвище, написала вам, той працівник і сном, і духом нічого не знає, ви теж не розумієте, хто це вам пише, і не знаєте, що далі буде відбуватись. Таким чином, авторизація імен і кімната очікування теж не працює. Коли починається масовий вхід учасників на захід, ви все рівно всіх пустите гамузом, бо інакше у вас цей вхід затягнеться на велику кількість годин, а ви все рівно не знаєте, хто там прийшов. Ви не бачите того, хто прийшов. Таким чином, це не працює. Але що можна зробити? Коли всі зайшли в Zoom-зустріч, то ми беремо, вже коли основна маса зайшла, вже багато учасників, тоді ми можемо взяти і закрити вільний вхід і зробити кімнату очікування. Як це робиться? Це ви входите там, де у вас учасники. У вас біля учасників є така табличка, там три точечки, натискаєте їх, і тут стоїть Enable Waiting Room, якщо у вас англомовна, а якщо не англомовна, значить дозволити кімнату очікування. Ставите там галочку і все. І тепер кімната очікування у вас працює. Що тепер, от, чому саме зараз треба це зробити? Чому саме це зараз вам допоможе? Ну, дуже проста річ. Тепер уявіть собі, якийсь зловмисник починає вам зривати вашу зустріч, і ви його відправляєте в бан. Як це зробити, зараз я трошечки пізніше покажу. Ви його виключаєте з конференції, і тепер зайти з свого гаджета до вас він не зможе. Найбільша помилка тих, що організатори лякаються, зупиняють зустріч, запускають її знову. Не треба цього робити. Чому? Тому що того, кого ви вигнали, він уже зайти з свого гаджета до вас в вашу конференцію не зможе. А якщо ви її закрили, відкрили, зможе. Таким чином ми викинули того, хто нам псував життя. Він може зайти з іншого гаджета. Він може не один смартфон, а смартфон, комп'ютер, там, і ноутбук, наприклад, або планшет. І він може з різних гаджетів заходити. Я тільки що викинула зловмисника. І вдруг до мене в кімнату очікування знову хтось заходить. Ну, є дуже великий ризик, що це той же самий зловмисник хоче знову зайти до мене і псувати мені життя. Якщо це дуже поважна людина, я знаю, що я її очікую, у мене зрозуміло, що є зв'язок з нею, я зателефонувала, узнала, да, я зараз вас пущу, і спустила. А якщо ні, ну, не треба запізнюватись. І може бути якась вірогідність помилки, але, скоріше за все, це той самий зловмисник. Таким чином, ми вже трошечки зменшили можливості зловмисника заходити до нас. Другий момент. Під час зустрічі він, коли зайшов, він може видавати неприємні звуки. Він може викрикувати якісь ненормативні слова, створювати якісь гудки, свистки, голосну музику для того, щоб у мене ну, хтось не міг виступати. От тут Є кнопочка. Ця кнопочка потрібна, якщо зловмисників багато. Mute all або зробити тишу, вимкнути всі мікрофони. Натиснули вимкнути всі мікрофони, і всі мікрофони, крім моєго, будуть вимкнуті. Крім мікрофона адміністратора, організатора даної зустрічі. Всі мікрофони одразу вимкнуться і звуки видавати не зможуть. Ще один поширений спосіб троліти і не давати нормально проводити Zoom-зустріч – це виставляти замість свого аватара, виставляти якусь непристойну річ, ну, картинку. Для того, щоб, ну, ця картинка, вона десь там всередині є, її, в принципі, не сильно видно, але ми можемо натиснути на кнопочку біля прізвища, не біля прізвища, три точечки, там же ж в учасників, і там є така передостання команда сховати всі картинки профайлів, тобто всі картинки учасників. Клацнули сюди, і вже всі учасники заходять до мене на конференцію з чорними квадратами Малевича. Для того, щоб зробити одне-два красивих спільних фото, попросили на початку конференції всіх включити свої камери, всі, хто включив камери, вискочить на першу сторінку або першу, другу сторінку, робили там скріншоти. Для публічних таких групових фото достатньо одного фото на конференцію. Для чого їх робити багато? А далі вимкнули. Так, у всіх, у інших будуть там картинки, будуть там аватарки. Частіше за все з їхніми фото, але далі я вимкнула всі оці картинки профайлів, і тепер ніяку ненормативну річ мені ніхто не виставить. Останніше. Хтось, поки у мене доступний екран тільки мені одній, організаторам, то на мій екран ніхто не може зайти і щось виставити. Але я можу дозволити групове використання, мультипле, спільне використання екрана. І тут в цей екран можуть якраз зайти зловмисники. Ну і виставити там щось таке неприємне. От як, наприклад, от зараз зловмисник заходить і виставляє на мій екран щось неприємне. Ну, я поставила клоуна, а ви розумієте, що там може бути щось набагато гірше.
Що я роблю? Отут згори є кнопочка, чий екран я зараз демонструю. Крім того, якщо я секунду-дві ще нічого не роблю, то у мене ця людина вискакує в списку учасників на верхній щавелі, отут, на верхній строчці. Я натискаю цю кнопочку, три точки біля цієї кнопочки. Перед цим я собі запам'ятовую його ім'я, або записую, або запам'ятовую. Ну, він вже у мене переміщається вперед. Натискаю на три точечки, і отут внизу червона команда. Завершити, зупинити показ екрана. Все, екран зупинився, на екрані нічого не видно. Я заходжу сюди. Якщо у мене ця людина піднялась вгору, а у неї буде ще й зелений от такий значок, який показує, що це вона показувала мені екран, натискаю три точечки і вибираю команду «Видалити з зустрічі». От саме так я видалю цю людину. І тепер зайти на мою зустріч, яку я не перезавантажую, вона може тільки з іншого гаджета. Так вона може зробити цю спробу. Але мало ймовірно, що декілька зловмисників працює в групі. Ну, буває так, що ви настільки з кимось посварились, що там домовились, що декілька зловмисників будуть псувати вам життя. Але, ну, таке рідко буває. Частіше за все один, може двоє. Або один з декілька гаджетів. Все, я його викинула. Я вибачилась перед всіми учасниками і сказала: пробачте, ну, від такого ніхто не застрахований. Продовжила спокійно конференцію, не лякаючись, не переживаючи, не звертаючи на це великої уваги. Для того, щоб це відбувалось так добре, на кожен публічний захід, там, де буде багато учасників, до ведучого, до організатора має бути ще під'єднаний обов'язково технічний модератор. Він може працювати з того ж самого комп'ютера, що не дуже добре, а з іншого комп'ютера. А як йому дати такі права модерації? Я можу йому передати ці права, знову ж тут от в учасників, пробачте, не з учасників, я виберу його в списку учасників, натисну три кнопочки і виберу тепер дозволити йому бути хостом або бути організатором.
Ну і наостанок хотіла би сказати: ніколи не передавайте свої паролі від серйозних ресурсів. Якщо вам треба все ж таки провести на чужому комп'ютері, на чужому зумі, провести зустріч, то набагато складніша ваша ситуація буде, якщо у когось ще є пароль адміністратора. А такі паролі в публічних зумах часто є доступними і їх знають ті, хто хоче іноді зробити щось погане. Що зробити, як себе убезпечити в цій ситуації перед зустріччю Zoom? Ви коли входите в Zoom, там є в аккаунт, ви ввійшли в аккаунт, там є така команда «Змінити пароль». Ви змінили пароль, вам дали старий пароль, ви його записали, щоб не забути. Змінили пароль на інший. І тепер той, хто планує зірвати вам зустріч, не може отримати прав адміністратора. Він може зайти на вашу зустріч тільки як учасник. А у учасника немає ніяких особливих можливостей для того, щоб сильно псувати вам життя. Бережіть себе, знаходьтесь в безпеці, ніколи не панікуйте, не переживайте і не втрачайте віри в себе. І все у вас буде добре.